Сергій Олександрович, у нас є багато питань до вас. Можна?
Будь ласка.
І так, ну, по-перше, Лариса Бочарова, дуже дякую. А як лікується склерит?
Ну, склерит – це також запальне захворювання, але треба, найчастіше склерит буває при туберкульозі чи ревматизмі. Тобто це все-таки запалення епісклери і склери. І тут обов'язково це діагностика. Якщо ми проведемо повноцінну діагностику, визначимо, якщо це ревматизм, пролікуємо пацієнта від ревматизму, і тоді зменшиться цей епісклерит. Але якщо людині до 40 років, то ви можете вільно призначати кортикостероїди. Тобто це дексаметазон у будь-якому варіанті. От, і ми можемо призначати його десь на 2 тижні. І ми побачимо, якщо зменшилося запалення, тобто це почервоніння і ця гулька, якщо зменшилася, то практично це діє, препарат діє і можна продовжити його до місяця. Але чому я кажу до 40 років? Тому що дексаметазон після 40 років може підвищувати внутрішній тиск, щоб ми не отримали напад глаукоми. І якщо тим більше людина хворіє глаукомою, то епісклерит не можна лікувати кортикостероїдом. Є антисептичні препарати, і дійсно потрібно зробити загальну діагностику. Я сказав, частіше всього це десь 70% це ревматизм.
Дякую. Сергій Константинівський пише: тактика лікування ураження очей при зварюванні. Нахватався зайчиків.
Да, пане Сергію, це таке саме популярне, мабуть, тому що зараз всі господарі своєї землі, всі що зроблять. Не треба бігти до лікаря-офтальмолога, можна в сімейного лікаря це пролікувати. Саме головне, щоб не попала окалина. Тобто різниця, коли зайчики, це так, наче як пісок в очах. Але якщо ріже конкретно і видно чорненьку таку крапочку, це окалина, яка попала при, скажімо, роботі з якимось металом і ще щось, то треба видалити його. Але якщо нахватався зайчиків, це препарати штучної сльози. Їх близько 30 є в аптеках, туди входить обов'язково гіалуронова кислота. Мені дуже подобається гіалуронова кислота в комбінації з тригалозою. Є деякі препарати, гіалуронова кислота і тригалоза. Що робить тригалоза? Вона швидко відновлює поверхневий прошарок сльози і таким чином покращується репарація. І саме головне, що оці зайчики проходять рівно через добу, якщо ви покапаєте гіалуроновою кислотою, тобто штучною сльозою.
Дякую. Михайло Стадний пише, у якому випадку призначаються краплі із чистим антибіотиком, а коли антибіотик із кортикостероїдом?
Цікаве запитання. У дітей, звичайно, при таких дитячих кон'юнктивітах гнійних ми ніколи не призначаємо з кортикостероїдом. Ми призначаємо просто антибіотик. В дошкільному віці і в шкільному віці, а от в дорослих, розумієте, саме запалення гнійне веде до набряку сльозовідвідних каналів. І через те ми призначаємо комбінований препарат, який буде впливати на зменшення кількості гною і на прохідність канала, тому що це буде достатньо ефективно. І я люблю взагалі комбіновані препарати, тому що, уявіть собі, антибіотики, кортикостероїди, ви закапали в око. І що ви думаєте, ця концентрація там залишається? Око подразнюється цією краплею і виділяє скільки сльози, що от запитують, скільки воно знаходиться в сльозному, скажімо, кон'юнктивальному мішку, дивлячись, які краплі. Від 30 хвилин до 2 годин. Але існують ще такі каплі, як Систейн Компліт, наприклад, компліт, тобто там багато різних варіантів, де є слово компліт. Так от, якщо ви закапуєте антибіотик, а зверху закапуєте Систейн Компліт чи якийсь інший компліт, то вони утримуються під плівочкою 8 годин. Тобто ми підриваємо тут економіку фармацевтам, не треба капати через кожні 2 години, а можна закапати 2-3 рази на день, і практично терапевтичний ефект буде той самий.
Дякую. Ваше ставлення до сульфацил натрію?
Його не приміняють зараз практично, тому що він подразнює, дуже подразнює, він найпекучіший препарат, який існує. Це дезінфікуючий препарат, але мені здається, що його дія виділити сльози побільше. А у нас в сльозі є лізоцим і багато інших препаратів, які знешкоджують, скажімо, бактерії. Через те, я думаю, це виділення своєї нормальної сльози. Можна стимулювати виділення сльози. А препарат, як хімічний препарат, він уже це минуле покоління, і ми його не приміняємо. В дітей тим більше, тому що якщо раз закапати сульфацил натрію дітям, вони більше ніколи не дадуть тобі закапати ніякими краплями. Тому що повинен бути препарат, який має нормальний pH, повинні бути певні моменти. І, ну, попробуйте на собі, тоді зрозумієте, що це таке. Не бажано використовувати цей препарат тільки в військовий час або якісь ситуації, коли немає нічого іншого. А все-таки є препарати, наприклад, ось окомістин, такий простий наш вітчизняний препарат, окомістин.
Дякую.
Це дуже важливий препарат, який практично можна використовувати достатньо часто.
Дякую. А далі знову ж Михайло Стадний. Чи можна хірургу чи сімейному лікарю, не скеровуючи пацієнта до офтальмолога, самому видалити стороннє тіло рогівки поверхневе, що не видаляється, скажімо, звичайним промиванням?
Звичайно, можна. Ну, ми ж проводимо курси, офтальмологічні курси, так, пишемо для спеціалістів різних спеціальностей. Так, називається «Питання офтальмології». І дійсно, ми ж там проводимо навчання, ну це такі речі, як це майже самодопомога, не тільки лікарська допомога. Звичайно, можете видалити. Ви повинні побачити, якщо воно поверхневе і легко знімається, нема проблеми, антибіотик, віскоеластик, тобто це штучна сльоза, і ви через день буквально побачите епітелізацію і хороші наслідки у пацієнта. Якщо легко не знімається, наприклад, чим-небудь, наприклад, там ваткою, спонжиком, то тоді потрібно дійсно направити до офтальмолога, бо це може бути в середніх слоях рогівки, а це вже, ну, ризик отримати перфорацію рогівки.
Дякую. Лариса Бочарова, дякую за відповідь. А як профілактувати при довгому лікуванню дексаметазоном активації патогенної мікрофлори в очах? Ну, чомусь дексаметазон довгий.
При дексаметазоні, так? Ну, дійсно, дексаметазон, він понижує місцевий імунітет, і там може бути флора яка завгодно, а флори в нас тільки в повітрі близько 60 варіантів збудників літає. І якби не лізоцим сльози, і якби ми не ковтали цю сльозу і в шлунку вона не нейтралізувалася, то ми б мали дуже багато різних захворювань. Я вважаю, що дексаметазон – це препарат тільки за показанням, особливо післяопераційний період ми його капаємо 3 тижні по схемі. І потім зменшуємо, зменшуємо, це кортикостероїд, а далі переходимо на нестероїдні препарати.
Сергій Олександрович, Михайло Стадний, як доступно, які прості корисні поради? Галина Черниш, дякую за прості доступні поради. Дякую, Юлія Машковська, доцент Богомольця, між іншим. Дякую дуже за розумілі пояснення, рекомендації, якими можна користуватися в повсякденному житті. Наталія Трушнік, добре, дякую. Дякую, Галина Музиченко, Валентина Великова. Слухайте, сердечки, дами шлють отакі сердечки вам червоні. І дуже-дуже вдячна. У нас дуже...
По одному чи по два сердечки? <laughs> Да, дякую.
Так, так. Ось, тому ви розумієте, що дуже така аудиторія вдячна, питлива, питлива аудиторія, але дуже-дуже вдячна.
Так,
І дозвольте мені вам подякувати, дуже-дуже вдячні за такі гарну бесіду, такі ваші поради практичні, які можна застосовувати в нашій клінічній практиці.
спасибі.
Дякую, Марина Миколаївна, ви просто чудово виглядаєте, розумієте? І через те я сказав, що ви виглядаєте як шоу-леді, що у вас не просто лікувальний якийсь там захід, навчання, а у вас, знаєте, субота якраз ви створили людям відпочинок. Це знання і відношення до себе, до своєї праці, як ви називаєте, субота з кавою. Мені дуже це подобається. Завжди буду з вами, і нехай колеги, якщо якісь питання, я можу заочно проконсультувати в себе в соцмережах. Пишіть, що ви з консиліуму, і я вам відпишу, що треба робити, можливо, фотографії пришлете, я вам пораджу.
Дякую, дякую, до зустрічі.
Дякую вам.